Тільки на дворі потепліло, на волинських полях загуркотіла техніка, почалась посівна. Як посходили озимі, чого цьогоріч варто сіяти найбільше та чи вигідна ця справа взагалі, розкаже Вікторія Притулюк.
Ну, посівна вже на сьогодні при цих погодних умовах абсолютно наповну працює по всій області. Розпочато, проведено перше підживлення озимих, проводиться друге, розпочато посів вже майже 30, більше 30% посіяно ранніх зернових, завершено, можна сказати, вже посів гороху, більше половини посіяно пшениці ярої, розпочато посів цукрових буряків, їх попередньо в цьому році ми вважаємо буде посіяно більше, десь майже на 4 тисячі. Ця тема стала вже економічно обґрунтована.
Олександр Юфимчук на полях села Щурин інженерує вже не перший десяток років. Чоловік добре знає, коли засіяти та як правильно доглянути. Стверджує, якщо все робити добросовісно та з душею, то й врожай буде хороший.
Посівну ми почали дуже рано. Перший посів почали 18 лютого, посіяли овес. Овес вже на даний момент сходить. Посіяли і ярий ячмінь, і яру пшеницю. Посів вже закінчений, сталося у нас 1000 гектарів. Ждемо агротехнічних сроків сіяти сою. Вчасно посіяти, вчасно удобрити, вчасно внести хімію, покропити, і будуть високі врожаї. Ну і ще, звичайно, залежить там з неба, що нам Бог пошле.
Найбільш активно нині аграрники взялись за посів гречки, ріпаку та сої. Займатися цим трохи ризиковано, каже Юрій Горбенко, бо потрібні відповідні погодні умови. Однак прибуток з цих культур досить таки непоганий. І з насінням цьогоріч проблем теж немає.
Для малих форм господарювання вони більше на ярмарках мають можливість їх закупити. Ось і 2 квітня в суботу біля Глобуса буде така тематична ярмарка, де буде акцент зроблений на реалізацію насіння. Я думаю, що всі, хто ще не встиг придбати, може там його закупити.
Тож, якщо господарників не підведе погода, врожаю на Волині бути. А от наскільки вигідно буде це все збути, це вже покаже осінь. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.